Ну що ж, всім привіт! Сьогодні розпочнемо з такої важливої насправді теми, але хтось на ній зациклюється і не може далі йти, хтось забиває болт і просто фігачить контент. Отже, тема: чи важливий візуал, наскільки він важливий і яку роль він в цілому відіграє. Коротко розповім, для чого візуал, яку роль <laughs> він відіграє, як ним користуватися, щоб не заморочувати, і взагалі, як зрозуміти, наскільки він вам потрібен у вашій ніші. Перше, що потрібно знати про візуал, це є частина вашого особистого бренду. І базово кольорова стилістика, хоча б якірний колір, стиль шрифтів, щоб вони не всі були не різного, не знаю, там, різного типу, різного характеру, вибрати собі для візуальної складової один-два кольори для поєднання, для якорів, для того, щоб міг асоціюватися контент з вами. Друге, вибрати поєднання шрифтів для себе, щоб легше в майбутньому оформити контент. І що взагалі тепер перейдемо до візуальної концепції вашого блогу. Всі ми візуали, насправді всі ми любимо, щоб була красива картинка, але де та межа, щоб не заморочуватись над нею і реально робити контент та просуватися. В першу чергу, в основному люди діляться на два табори: на ось такий формат і на ось <laughs> такий формат. Контент насправді має відігравати ключову роль – це продавати, залучати людей в вашому блозі, тому що більшість з вас тут експерти, які продають. І наскільки важливий взагалі візуал? В першу чергу треба зрозуміти про якість вашого контенту, тому що якщо якість низька, які би ви там дизайни не дизайнили, якщо воно, ну, якість зовсім плоха, все буде плохо, <laughs> вас нічого не врятує. Друге, обирайте простий стиль оформлення та поєднання ваших постів, рілсів в сітці профілю, наприклад, навхресного формату чи ось такого формату, да? Тобто додати текстові підкладки і текстово оформляти ось так, можливо, чином, або ось так, як ось тут показано, для того, щоб швидше, легше оформляти той контент, який є у вас в стрічці. І зараз, насправді, мені дуже подобається тренд в деяких експертів, які розділяють формат візуальної концепції для дописів і окремо для рілсів. Таким самим чином ви можете публікувати дуже велику кількість рілсів, не запарюючись умовно там на структуру, як воно впливає на візуальну сітку і так далі, а просто оформлювати умовно там фон, текст або ваша фотографія і текст. І людина, коли потрапляє, вона відразу розуміє, про що цей рілс. Чому? Тому що якщо ваша стрічка суто естетична, людина, яка нова потрапляє, вона не розуміє, вона не бачить своїх болей, вона не бачить своїх бажань, вона не бачить кейсів, вона не бачить тези, що може зачепитися. Тому дуже важливо додати тексти, тригерні заголовки у ваш візуал. Звісно, в міру, щоб воно для мене особисто, щоб не виглядало повністю як якась каша, але тим не менше балансувати між отим продаючою частиною, де мають бути заголовки, тригери, болі, шлях клієнта, по якому ви ведете, і естетична візуальна складова.
До цього відео я також прикріплю декілька візуалів, як прикладів, як можна оформляти свій блог в плані експертності, да, де є ось це поєднання текста, краси і ось цього простого формату створення цього візуалу. І так само прикріплю шаблон, як створити візуал швидко, легко, без запари. А я взагалі це роблю насправді в галереї. Для мене стиль та візуальна концепція має значення, тому що люди візуали в основному, ми з вами також, і чіпляють, зауважуючи їхній погляд, та картинка, яку вони бачать. Тому дуже важливо зрозуміти, а який сенс я хочу закладати у свою візуальну стрічку. Тобто, якщо це більше продаюча частина, то я буду там говорити про те, що має бути, наприклад, в моїй ніші для клієнта, про болі, про кейси, про клієнта, відгуки, особисте життя. Да? Ось цей мікс. В наступних розділах поговоримо про ось цей мікс експертного і особистого контенту, але зараз що важливо зрозуміти, так відрезюмувати в кінці цього відео. Найперше, зрозуміти якорі та стиль свого бренду. Якщо у вас його немає, просто <laughs> проаналізуйте, що вам подобається. Насправді це може змінюватися. Якщо ви розумієте, що жовтий колір раніше був вашим, а зараз це, наприклад, червоний, це абсолютно окей, це може мінятись, тут нічого такого немає. Дозвольте собі переоцінити зараз, про що я для себе, який мій стиль зараз, на що я хочу змінити, що мене відображає зараз. Тому що особистий бренд – це не щось стале, це жива структура, яка змінюється разом з вами, і дуже важливо вчасно робити ось цей чекап. Друге, після якорю зрозуміти свій стиль. І наступне, подумати над тим, а чи хочу я розділяти контент на дописи каруселі, які зараз безпосередньо класно такі залітають, і на окремо рілси, тому що це також інструмент, який працює, чому ним не користуватися. І третє, зрозуміти, як мені, в першу чергу, мені особисто подобається подивитись на свій блог очима клієнта. Якщо я перша людина, яка вперше вас бачить, я заходжу до вас, чи я розумію, хто ви, про що ви, що я можу тут придбати, чому я маю тут залишитися, як я можу з вами покомунікувати, тому що якщо всі ці є 5 відповідей на ці 5 питань у вашому блозі, значить ваш блог відіграє класну структуру і вона у вас є. Ось. Тому всім дякую за перегляд, питання пишіть в коментарях, будемо розбирати в наступних відео.